Із робочим візитом нещодавно відвідав лозову заступник начальника південної залізниці, депутат Харківської обласної ради Сергій Павлов. Зустріч відбулася у червоному куточку лозівської дистанції кулі. До Сергія Павлова зверталися одночасно як до депутата обласної ради, як до керівника за допомогою у вирішенні окремих локальних питань. Почему так Почому така біділі лозової у нас вазможна можливість доїхати. До Харькова поїзду, по рабочим вопросам, да? И даже 82-й у нас сделали через день. Из Харькова то же самое. Два поезда идут параллельно. Звісно, обговорювали не лише питання виробничі, обмінялися думками і щодо подій, що відбуваються наразі в країні, та викликають неабияку соціальну напругу. З своєю особистою думкою поділився Сергій Павлов. Українська економіка, всі ми знаємо, тому що ми працюємо на промислових підприємствах, Всі ну вже Железна дорога це раніше говорили там краносні зараз в меншій степені, хоча теж визначаюча, отрасль економіки. Ну вона завжди глибоко залежна від… уровня экономического развития страны. То есть, чем выше уровень экономического развития страны, тем нужнее или более точно работает сегмент транспорта. Через призму нашего понимания или нашего отношения, или нашего места вот в экономике государства подходить к этим вопросам, то, наверное, резких движений ну, мне бы казалось, еще раз субъективно, моя точка зрения, у каждого из нас есть своя точка зрения, поэтому мы ее, собственно, можем, имеем право высказывать, мы имеем право об этом говорить. Ну, наверное, это несколько преждевременно, чтобы мы на равных конкурировали, или хотя бы пытались конкурировать с производителями, ну, серьезной технологической продукции европейской, нам необходимо привести в соответствие к евростандартам 12 тысяч наших отраслевых стандартов. Ну, много это или мало. В середньому це оцінюється цифра для того, щоб привести ці стандарти в соответствию євростандартам где-то 15 мільярдів в год на протяжні 10 років. От уже 150 мільярдів. присутні на зустрічі відверто говорили про усі плюси та мінуси євроінтеграції, взагалі і негайної, зокрема, та виказали сподівання, що компроміс у розбіжностях світосприйняття мешканців заходу і сходу України буде знайдено